Умерти від такого, це взагалі. Це взагалі, я в житті ніколи не думала, що він цей.
Василеві було 54, у нього сильно заболіло у животі, чоловік вирішив не терпіти і одразу звернувся до лікарів.
Чоловік прийшов до лікарні зі скаргами на біль у животі. Протягом 5 днів медики ніяк не могли встановити діагноз. Чоловік помер. Як згодом показала експертиза, від апендициту.
Вдова чоловіка констатує, протягом 5 днів медики ніяк не могли встановити остаточний діагноз, а свої версії, що зрештою в чоловіка болить, змінювали тричі. Про апендицит навіть не думали.
Он лежит, он говорит, у меня болит живот. То есть он говорит, у меня болит внизу живота, где пуп, внизу живота пупа. То есть это уже, если даже, ну, элементарно закончил там человек, так сказать, закончил вот это медицинский там университет, то есть, ну, болит ниже живота, то есть это уже, ну, логично уже, что что-то уже, значит, там что-то искать, правильно?
Среда, четверг и пятница ему ставили диагноз интоксикация почек. В субботу ему врач-эндокринолог ставили, что у него отказывают почки на почве сахарного диабета. Пролежал в отделении 5 дней и не могли определить, что у него аппендицит.
Родичі впевнені, Василь помер через непрофесіоналізм лікарів та їхнє халатне ставлення до свого пацієнта. Медики нібито самі не йшли до людини, їх треба було постійно кликати.
Отец именно в этой Васильевской больнице, он умер вот на глазах у этих врачей всех. Так сказать, специалистов или не специалистов. Не знаю, кто у них там образование какие, я не знаю, есть или вообще или нет. Это коновалы. Я так и говорю, это коновалы, Васильевская больница.
Человек умирал. Умирал на моих глазах, а врачей не было. Не было их. Я не видел. И я тут с утра до вечера был. Не было. И всегда он говорил, температура вот болит, болит, болит. Мы их ловили, ловили. Вызванивали домой. Ну а так их не было.
Дружина покійного додає, вона практично носила свого чоловіка на різні маніпуляції, адже нікого з персоналу лікарні поряд не було, а ходити доводилося по різних корпусах.
Рентген, чтобы сделать мужу, нам, родственникам, пришлось самим его тащить. Вот здесь он упал, мы сами к нему дотащили. Это просто халатно, что даже не дали двух санитаров.
Як показала експертиза, Василь Калашник помер через апендицит. Такий діагноз шокував родичів, тож вони вирішили звернутися до прокуратури. Там слідчі побачили ознаки злочину за статтею «Неналежне виконання лікарями своїх професійних обов'язків».
За статтею 140 частини 1 Кримінального кодексу України неналежне виконання медичними працівниками їх обов'язків. Дана стаття, санкція статті даної передбачає максимальне покарання у виді позбавлення волі сроком до 2 років.
У лікарні наразі немає ні керівництва, ні медиків, які лікували Василя. Усі раптово пішли у відпустки. Заступник головного лікаря із журналістами не говірка. Каже, проведуть своє розслідування, тоді, може, щось і скажуть.
Будет проводиться расследование. Расследование будет проводиться на уровне как Центральной районной больницы, так и на уровне Департамента охраны здоровья.
Дополнительно что-то вам сказать, прокомментировать весь случай вот этот я сейчас не могу.
Родичі померлого говорять, вони не збираються наполягати на ув'язненні медиків чи вимагати в них компенсації. Мета інша, аби після цього випадку лікарі почали нормально ставитися до своїх пацієнтів і належним чином виконувати професійні обов'язки.
Хочу, щоб просто у нашій Васильівській центральній районній больниці лікаря трошки краще відносилися до других людей.